Знаю, з 22-го року, з початку війни, прийшов, служили разом, почали проходити службу разом в Кременчуку, в військовій частині Національної гвардії. Вже в 23-му році, в червні місяці, наказом нас перевели у військову частину 13-ту бригаду Національної гвардії «Хартія», де ми вже там почали проходити службу. Тобто його вийшло так, що він разом з нами, командою, почав служити там. Навчались за кордоном разом і в складі військової частини, коли прийшов наказ, з березня місяця виїхали на виконання завдань спочатку Донецька область, в напрямку Кремінна, і за півтора місяці, через півтора місяці вже почали виконувати завдання в Харківській області. Ну і коли з 14 травня Сергій виконував завдання на посаді механіка водія БТР, був солдатом, про яких завжди мріють командири. Загинув, як виконуючи завдання, попала в нього ворожий FPV. Він був в машині. Ну, завжди був веселий, завжди був життєрадісний.